Всім привіт! Сьогодні готую ліниву пахлаву із тіста філо. Так, я купила, е, зараз воно по знижці в А Т Б, е, коштує недорого, і от е, воно таке дуже тоненьке, я заздалегідь його витягла. Тоненьке, ось зовсім таке тоненьке тісто, і попробуємо приготувати. Е, я його витягла уже десь за півтори годинки до того, як почала вам знімати. От, тісто вже розморозилося. І нам буде потрібно масло, я його розтопила, пачка масла сто вісімдесят грам. Потрібно буде грам триста горіхів. Я їх подрібню на блендері, і буде у мене, щоб для присипки. І потім робитимем сироп. Я буду робити ось в такій скляній посудині. Тому зараз я хочу його відрізати якраз на посудину, трошечки воно в мене зашироке. І потім уже буду його ставити. Робиться дуже просто, швидко і виходить смачно. Так, подрібнила я вже ось горіхи. Тепер кожний листочок буду на кожний четвертий листочок буду змащувати, але кожний змащую, але на кожний четвертий змащений я буду викладати горіхи.
Порізала я її на такі вже квадратики, ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Так, готуємо сироп. двісті грамів цукру, трошки в мене більше, зараз заберу. І сто п'ятдесят грам води, і буде в мене чайна ложка кориці. Все ставимо на плиту і доводимо до кипіння. І тепер сиропом тільки із печі, з духовки заливаємо гарячим і даємо настоюватися годинку. Зап'ємо чайком. Смачне получається. Дуже смачно. Всім смачного, готуйте і все буде Україна. Всім па-па-па-па.